Курська операція зробила неможливим наступ ворога на Запорізькому напрямку, і це є найважливіше.
Москве очевидно, что Украина продолжит террористические атаки в отношении России.
Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нам треба констатувати, що ворог не просувається на Запорізькому напрямку. Чи є загроза, що буде просуватись? Вона завжди є, тому що у ворога є значний людський ресурс, і він майже не обмежений. Вони використовують свій людський ресурс як гарматне м'ясо. Всі бачили, як місяць тому відбувалось під Покровськом, коли просто як гарматне м'ясо кидали на убій ворожі хвилі.
Що ми маємо з вами розуміти? Математик війни. Саме такий статус часто густо ми чуємо у відношенні до Олександра Сирського, головнокомандувача Збройними силами України. Та операція, яка нині реалізовується під його проводом на теренах Курської області, вона неймовірна та зухвала за змістом та е, форматом реалізації. Бо насправді п'ятдесят тисяч російських вояків, які зараз змушені проводити контрнаступальні заходи на території Курської області, вони б гарантовано воювали б на інших ділянках фронту, створюючи для наших воїнів, для наших захисників чимало проблем. А зараз вони змушені контратакувати. В рамках цих контратак вони несуть величезні втрати. І саме в контексті реалізації плану стратегічної оборони на двадцять четвертий рік і задіяна наша сила та засоби на території Курської області. Я не бачу жодної зради, коли ми чуємо звістки про те, що десь російська армія просунулася вперед на територію Курської області. Адже ми ж прийшли на територію Курщини не на віки. Наша задача максимально послабити ворожий військовий потенціал, і саме заради реалізації цієї місії проводиться маневрена оборона на тій самій Курщині. Звісно, що ситуація там є надзвичайно складною, адже і так само, як російські окупанти, так і наші воїни несуть втрати. Але ці втрати кратно менші, ніж у ворожого війська. Що буде далі там? Ну, поки що достеменно важко сказати, бо десь ворог просунувся, десь ми ці де певні ділянки фронту спромоглися відбити, десь ми були змушені поступитися певними рубежами та позиціями, щоб мати більш вигідні в тактичному плані ем, позиції для ведення оборонних дій. Але те, що ворог зараз змушений задіяти чимало своїх ресурсів саме на території Курської області, це очевидно. Через те, що ворог зараз має клопіт на території Курської області, гарантовано не працює ключова теза очільника російського ем зе ес пана Лаврова, який постійно розповідав про те, що Росія, мовляв, готова до перемовного треку з Україною за умови врахування ситуації на землі. А чи готова Росія поступитися своїми територіями в Курській області? Ну, звісно, що ні. І, і головна дієва особа російського ем зе ес зараз цю тезу взагалі не згадує. Але ж наполягає на тому, що перемовний трек з Україною можливий тільки но українське військо залишить територію Курської області. Тобто трансформація відбувається, і заради цих трансформацій і тривають бойові дії, в тому числі на території Курської області.
Угу. Взяли і залишили. І так от хочеться відповісти цьому персонажу. Е, ну, це воїнство українське в першу чергу відповідає так, вочевидь, і ми це бачимо. Е, я просто від їхнього імені так процитував. Я думаю, в хлопців і дівчат це точно на устах. Е, щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях України, направду, цей поступ так чи інакше, ті, хто там за діпстейтом стежить, і не тільки раз по раз в телеграмах аналітика з'являється поступу рашистських військ. Ми розуміємо тактику, яку застосовують. Знову ж таки, можна згадати і... Знаєте, я звик завжди говорити, що бутує така думка, ну як, позиції, навіть дехто каже, що міст вже немає, ні, вони є. Українські міста. І Вугледар, і Торецьк, але фізично вони знищені. На жаль, поки що. І саме ворог застосовує таку тактику, де в місті не залишається жодного будинку, а тоді вони займають випалену землю, як щурі, просто десь там по норах ховаються. Але цей поступ, він є, влада. Не, не знаю, як українському суспільству цей поступ розуміти. Це такий м- тимчасове явище, поки є необмежені людські ресурси і жива сила у противника. Бо це, знову ж таки, їхня тактика.
Складне питання, бо е, якось важко зрозуміти, звідки беруться ті самі ресурси у ворожої армії. Зверніть увагу, е, ворожа армія де-факто перебуває у стані наступу, починаючи від середини жовтня минулого року.
Угу.
Авдіївська е, е, наступальна операція російської армії, вона почалася з середини жовтня. Понад рік російські окупанти наступають. Говорити про те, що повністю вихолощений їх наступальний потенціал, мабуть, що не варто. Хоча свого часу про таке стверджував генерал Буданов, очільник української військової розвідки. Мовляв, до початку жовтня у росіян має бути вихолощений наступальний потенціал. Бачимо зі зведення українського генштабу, того не сталося. Коли той наступальний потенціал буде вихолощено, так само я не ризикну зараз прогнозувати, бо активність ворожої армії відбувається не лише на території Курської області, весь схід палає. Останнім часом дедалі частіше ми чуємо погані звістки з півдня нашої країни. Тобто здається, що ворог має необмежену кількість ресурсів, в першу чергу живої сили. І тут насправді дуже непроста ситуація, бо на полі бою її результат напряму залежить від ресурсних можливостей. І те, що ми зараз конче потребуємо додаткових сил та засобів, не лише ракетного озброєння, а й навчених, мотивованих військовослужбовців, це, це так само очевидно. Від того ми нікуди не подінемося, бо нинішня війна, вона передбачає ну, шалений запит на саме ресурси. Від них залежить перемога на полі бою. Що далі? Далі, я думаю, що певною мірою на ситуацію на полі бою будуть впливати і погодні умови, бо де-факто українські ґрунтові дороги після осінніх злив перетворюються на суцільне болото.
Чи заводить це певна інтенсифікація бойових дій? З застосування бронетехніки – так, але лише всі інші компоненти точно будуть так же активно застосовуватись як російською армією, будь то артилерія, авіація, ті ж самі дрони, так і українські сили оборони будуть в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелі нищити ворожу живу силу, техніку та озброєння. Тому я не думаю, що варто чекати такої собі оперативної паузи лише через погодні умови. Через відсутність ресурсів цілком імовірно. Але знову ж таки, поки що у нас немає чіткої визначеності, коли саме будуть вихолощені повністю російські ресурси, ну і так само немає розуміння, як швидко ми зможемо поповнити свої ресурси. Бо Рамштайн двадцять п'ятий за рахунком, який мав бути відбутися дванадцятого жовтня, не відбувся. Коли він відбудеться, ну зараз я бачу чимало повідомлень про те, що, скоріш за все, вже після е, виборів в, в Сполучених Штатах Америки. А це зволікання. Зволікання з обсягом та темпами поставок озброєння та військової техніки, що критично впливає на ситуацію на полі бою.
Політична складова влади тут що зробите? Бачите, велика політика, яка, на жаль, не рахується з кількістю жертв, які і втрат. Можливо, і вони думають про це, але, на жаль, поки далі затягують певні процеси. Ну, ми будемо стежити, дивитися за тим, дійсно, на, ну, окей, після виборів будемо говорити про це після виборів. Щодо живої сили, ну, ка ен де ер підкине. Нам же президент вчора сказав, фактично, після засідання ставки головнокомандувача. А про цифри, знаєте, зараз дивно спостерігати за тим, хто які називає можливість залучення там особового складу. Декілька вже згоріли на роботі в Україні, кажуть, і наше воїнство підтверджувало е, північно-корейських військових. Але чи в тисячах і десятках тисяч справа, чи е, справа все ж таки в прямому залученні? І от тоді вже цікаво, як далі світ реагуватиме. Про глибоку стурбованість я мовчу.
Я думаю, що варто говорити навіть не про глибоку стурбованість, а про певну імпотентність усіх ключових безпекових інституцій нашої планети, починаючи від ООН, О Б С Є, та і, в принципі, нам є за що нарікати Північно-Атлантичному альянсу НАТО. Бо насправді їх стурбованість лише стимулює країну-агресорку для вчинення нових актів і зухвалих військових злочинів, та й, в принципі, до актів військової агресії. І те, що до е, діяльності російської армії дедалі частіше долучаються північно-корейські військовослужбовці, то не є новина. Саме офіцери і військовослужбовці армії Північної Кореї обслуговують ракети ка ен двадцять три, якими часто густо поцілюють росіяни по території нашої країни. Так само варто додати до прихильників путінського режиму уряд в Мінську, бо ми ж пам'ятаємо, що свого часу територія Республіки Білорусь активно використовувалась для того, щоб вчиняти акт агресії саме через білорусько-український кордон у лютому-березні двадцять другого року перетинали кордон російські вояки.
Угу.
Саме зараз е, ми постійно знаходимося на поготові на білорусько-українському кордоні, бо є такі ризики. Ну і звісно ж таки уряд Ісламської Республіки Іран, який є донором щодо поставок озброєння, військової техніки, боєприпасів для російських окупантів, їх так само треба враховувати. Війна триває, і мені здається, що варто вже все, все ж таки вести мову не про російсько-українську війну, а про третю світову війну, бо на боці Російської Федерації щонайменше є декілька країн співучасниць цієї агресії.